Що собою представляла територія? Ну, зелена місцевість, без доріг, стояли дерев'яні бараки, в яких проживали люди.
вісімдесятитрьохрічного Дмитра Гайденка за право можна назвати піонером вугільної промисловості Червонограду. Після закінчення вузу він приїхав туди у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Перші шахти тільки-но почали споруджувати. Це була робота всесоюзного значення. З усіх кінців Радянського Союзу в містечко стягували найкращі кадри і виділяли на це шалені гроші. На колись пустельній території виникали цілі промислові та житлові райони. Так виникав фундамент теперішнього міста.
Будувались, будемо говорити так, дома швидше, чим їх заселяли. Ну, першочергово в цьому районі були привезені робочі, робітники з Сахаліна, з Підмосков'я, з Донбасу. Жили вони на квартирах, але ж потім почали шахти вводити в експлуатацію. Появилась необхідність в робітниках, які б експлуатували шахти. І до цього часу якраз і збудували Червоноград. Якщо не повністю, то основна маса будинків для того, щоб заселити тих робочих. Одночасно будували дитячі садочки, лікарні, школи.
На спорудження однієї шахти, пригадує Іван Ткачук, затрачалося не більше трьох-чотирьох років. За якийсь час Львівсько-Волинський вугільний басейн давав п'ятнадцять мільйонів тонн вугілля. Одна-дві шахти по видобутку породи за об'ємом дорівнювали восьми теперішнім, які ще залишилися працювати. Пенсіонер бідкається, з двохтисячних років у Червонограді закрили чотири підприємства, на черзі ще два. Якщо зникнуть і вони, це обернеться для міста ще більшим безробіттям і економічною депресією. Та лякає перспектива, а точніше, її повна відсутність.
Якщо шахти закриються, місто загине. Місто не перепрофілюєш. Місто вугільників, воно повинно таким і залишатися. Це з одного боку. А з другого боку, навіть якщо б якусь мати допомогу, то з заводів і фабрик вони знищені, їх немає. Я дивлюсь на ці речі дуже скептично і боляче. Буде місто знищене.
У той час у самому Д П «Львіввугілля» мають свій погляд на ситуацію. Мовляв, шахти змушені закривати, бо вони неліквідні і збиткові. Видобуток вугілля повинна дотувати держава. Інколи кожна тона породи обходиться не в одну тисячу гривень. Відтак, скільки часу ще відпрацює Великомостівська та Зарічна – питання кількох років.
Якщо говорити про шахту Великомостівську, то, по крайній мірі, ні цього року, ні наступний рік-два питання ще про те, щоб припиняти видобуток вугілля, стояти не буде, то по шахті Зарічна є виготовлене техніко-економічне обґрунтування недоцільності подальшої експлуатації цієї шахти.
Є експертиза, і двадцять шостого лютого це питання буде розглядатися науково-технічною радою Міністерства енергетики і вугільної промисловості.
Якщо ще дві шахти закриють, то на вулиці опиняться близько двох тисяч вісімсот людей. Вони поповнять собою сумну статистику. За двадцять один рік Червоноград втратив двадцять шість тисяч робочих місць. І швидше за все це буде тільки початком кінця, бо шахти закриватимуть і надалі, а інвестувати у відкриття нових нікому не вигідно. Наразі в Україні існує профіцит вугілля, і чиновники сушать голови, як дати раду уже з існуючими запасами. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.